Не ошукай мене. Не ошукай мене на півдороги, бо я до тебе йду через віки. Не ошукай мене без остороги, повір у дотик вірної руки. Не забувай, бо я пірну у вирій, не забувай, бо вернеться печаль. Чекай на мене в затишній квартирі, де вітер закохався у вуаль. Відкрий вікно, хай зайде прохолода у наш з тобою невеликий дім. Хоч ллються з хмари непокірні води, я все ж прийду з поверненням своїм. Піде в безодню нещасливий смуток, ласкати буду я твої вуста, і розцвіте над нами незабутнє, і зникне в млу тривожна пустота. О, дай мені іще останню змогу і не відмов у щасті. Навпаки, не ошукай мене без остороги, повір у дотик вірної руки.